15 травня, вівторок, новини на каналі «Бізнес Ідеї». Я Олександр Просяник. Добрий вечір. У випуску дивіться. Мережевий маркетинг, обіцянки і реальність. Чи справді можна розбагатіти без стартового капіталу? Професійні вдосконалювачі. Наскільки прибуткове навчання чужих кадрів і які тренінги найпопулярніші? Ще на крок назад від єврозони. Греція йде на повторні парламентські вибори. Найбільше шансів у противників ЄС. Обсяг прямих іноземних інвестицій в Україну у першому кварталі становив 885 мільйонів доларів. Про це повідомляє Державна служба статистики. Це на 4,5% менше, ніж за такий же період минулого року. Експерти кажуть, на бізнес-клімат негативно впливають насамперед посилення фіскальної політики, корупція і тиск митних органів. У трійку головних країн-інвесторів входять Кіпр, Німеччина і Нідерланди. Обсяг прямих інвестицій з України в економіки інших держав на 1 квітня становив майже 6,5 мільярдів доларів. 90% цих інвестицій спрямовано на Кіпр. Найбільше грошей інвестували Київська та Донецька області. У Львові завершили реконструкцію міжнародного аеропорту імені Данила Галицького. Зокрема, подовжили злітно-посадкову смугу та встановили сучасне обладнання. Тепер аеродром отримав другу категорію міжнародної організації цивільної авіації. А це значить, що у Львові зможуть приймати літаки класу «Д» навіть у складних метеорологічних умовах. А замість 8 літаків за годину летовищем можуть користуватися вже 20. Загалом зведення нового терміналу та реконструкція злітної смуги коштували понад 4 мільярди гривень. Данська агрокомпанія «Трігон Егрі» у січні-березні отримала 3 мільйони 810 тисяч євро чистого прибутку. Це на 28% більше, ніж за аналогічний період попереднього року. За даними компанії, у січні-березні продажі сільгоспкультур, виготовлених «Трігон Егрі» у натуральному вираженні, збільшилися у 8 разів до 48 тисяч тонн. Данська компанія нагадує, що засіяла озимини 61 тисячу гектарів, а яровими культурами 29 тисяч. «Трігон Егрі» займається вирощуванням зернових в Україні і Росії, а також виробництвом молока в Естонії. Компанію створили в 2006-му. 2011-го корпорація мала більше мільйона євро чистого прибутку проти 7 мільйонів чистого збитку роком раніше. Тим часом агропромислова група компанії «Овостар Юніон» збільшила чистий прибуток у першому кварталі 2012-го на 61,5% до майже 9 мільйонів доларів. Основний виторг принесли операції з продажу яєць – понад 8 мільйонів, тоді як продажі в сегменті яєчних продуктів – майже 3 мільйони, олії – понад мільйон доларів. «Овостар Юніон НВ» – холдингова компанія одного з найбільших українських виробників яєць і яєчних продуктів «Овостар Юніон». У середині червня 2011-го провела IPO 25% акцій на Варшавській фондовій біржі і залучила понад 33 мільйони доларів. Минулий рік «Овостар Юніон» закінчила з чистим прибутком 20 мільйонів доларів.
Натомість виробники молочної продукції втрачають прибутки. Так, група Мілкіленд, яка об'єднує 10 переробних заводів в Україні та один комбінат Росії, у першому кварталі цього року скоротила чистий прибуток у 2,5 рази порівняно з аналогічним періодом минулого року. Тепер він становить 1 865 тисяч євро, хоча виручка компанії зросла на 6%, головним чином завдяки збільшенню продажів сухого молока, переважно в Росії. У компанії переконують, падіння економічних показників пов'язане із сезонним дефіцитом молока. Свою роль зіграло і обмеження експорту українських сирів до Російської Федерації. Торік компанія Мілкіленд отримала майже 15 мільйонів євро чистого прибутку. Це на третину менше, ніж у 2010-му. Скільки можна заробити у мережевому маркетингу? Якщо маєте комерційну жилку і готові серйозно працювати, то чимало. Принаймні так стверджують самі мережевики. Чи справді це так, з'ясував Олег Байдалюк.
Кто пьет кальций? А кто пьет чай тяньши? Отлично. А кто пьет кордицепс?
Це збори церкви харизматів. Цих людей об'єднує бажання заробляти. Одна із форм заробітку – мережевий маркетинг. Торгівля без посередництва магазинів. Сам купуєш і сам продаєш.
Бизнеса нового формата Тяньши в Украине!
Мережевий маркетинг не потребує масштабних капіталовкладень, тому, на перший погляд, є доступним для всіх, хто хоче заробляти.
Первоначальное вложение в размере 200-300 гривен – это на данный момент ничего. И, в принципе, если у человека есть вот эта вот торговая жилка, я ее называю, есть реализаторские способности хорошие, он абсолютно спокойно сможет вокруг себя сплотить коллектив, сплотить людей, и с помощью, опять-таки, негативного сознания, манипулятивного влияния на человека он сможет распространять ту продукцию, которая ему вверена.
Схема прямих продажів виглядає так. Очільникові мережі підпорядковуються лідери ланцюжків. Їм, у свою чергу, підпорядковуються лідери ланок і так до самого низу, до дистриб'юторів. Останні при цьому не тільки займаються особистими продажами, але й розбудовують власну мережу. Якщо представник нижньої ланки ланцюжка продає товар, то з цього отримає відсотки не лише він сам, але й весь ланцюжковий ряд аж до президента компанії.
План маркетинга – это система вознаграждения за услуги по развитию рынка, прямых продаж. В компании «Америка» это могут быть одни программы, которые поддерживают дистрибьютор. В нашем случае это консультантов по красоте. В других компаниях это могут работать другие программы. Метод продажи, принцип этого метода, он един.
Виник цей мультилевел маркетинг MLM у Америці в середині 30-х років минулого століття. Нині світовий ринок прямих продажів експерти оцінюють у 150-200 мільярдів доларів. Великі корпорації, такі як Mary Kay, Amway, Oriflame, мають оборот від 5 до 9 мільярдів доларів за рік. Найнижча планка заробітку у мережевиків, на думку маркетолога Олени Ткачук, має становити близько 4 тисяч гривень на місяць. Верхньої не існує.
Заработать можно много, потому что деньги эти, с одной стороны, даются тяжело, потому что необходимо личный персональный контакт, с другой стороны, вкладывается абсолютно никаких денежных средств, он строит самостоятельно свою какую-то систему по распределению.
Однак не всі приходять у мережу, аби заробити. Багато хто переслідує нібито вищі цілі і про заробіток воліє не говорити.
А что вам лично в материальном плане дал Тяньши?
Материально оно дает духовное насыщение. Прежде всего мы стремимся к чему? К духовному богатству.
Вы много уже заработали денег?
Но моя цель значительно, значительно, значительно больше.
Наразі ринок прямих продажів в Україні стрімко розвивається. Вільний доступ, відсутність обмежень у заробітках, можливість створювати свою мережу – саме такі чинники забезпечують ринку прямих продажів швидке і стале зростання в Україні. Однак, попри всі переваги, цей бізнес має суттєвий ризик. Заробітків вам ніхто у ньому не гарантує. Олег Байдалюк, Валерій Власюк, новини, телеканал «Бізнес».
Засновник Вікіпедія Джиммі Вейлз приїхав в Україну, щоб розповісти історію створення власного проекту. Аудиторія з понад півтисячі студентів та аспірантів провідних вишів України дізнавалася про найуспішніший некомерційний інтернет-проект. Запустити веб-сайт, модераторами якого б добровільно виступили тисячі людей по всьому світу, вдалося не одразу. Наразі цей веб-ресурс є одним з 10 найвідвідуваніших сайтів глобальної мережі. Його автори переважно молоді люди. Щоб досягти успіху, як стверджує Вейлз, головне не сидіти, склавши руки.
It was just a project within my existing and I didn't really think of it so much in terms of for-profit or non-profit.
Першим моїм проектом стала Нупедія. Це був всього лише проект, який я створив на базі моєї компанії.
It was just an idea I had, something I wanted to create.
Я насправді не задумувався над тим, буде цей проект комерційним чи ні.
I didn't think a whole lot about the business model. I just thought this is something that needs to be done.
Я просто був одержимим ідеєю, що я щось створити.
Then the dot-com crash, and there was no
Нова урядова програма іпотечного кредитування стартувала в Україні вже п'ятий день, як люди можуть звертатися із проханням надати іпотечний кредит під невеликий відсоток. Відповідно до програми «Доступне житло» такі кредити пропонуватимуть під 3% річних у гривні на 10-15 років. Як працюватиме новий механізм і що думають про нього банкіри та працівники будівельних компаній, знає Олексій Фролов.
Віктор Видренко керує будівельною компанією не один рік. Він зізнається, зараз на ринку нерухомості затишшя. Потенційні клієнти не хочуть вкладати гроші у житло на етапі будівництва. Однак навіть звівши багатоповерхівку за власний кошт, пояснює Віктор Видренко, будівельна компанія навряд чи швидко продасть квартири.
Ну, в Киеве сегодня ситуация очень плохая. Продажи идут медленно. Вот, продажи идут, но не такими темпами, которыми нам хотелось бы.
Вихід із ситуації нібито знайшли урядовці. Згідно з новою програмою здешевлення іпотечних кредитів, держава обіцяє компенсувати громадянам у середньому 13 із 16% позики. Відповідно до програми, перший внесок позичальника становитиме не більше 25% вартості. Компенсуватиме частину процентної ставки по кредиту місцеві органи влади. Гроші вони переказуватимуть на особистий рахунок покупця нерухомості.
Забудовники можуть вже зараз звертатися і пропонувати на тих умовах, які є в постанові і в положенні, пропонувати те житло, яке вони збудували, не добудували, і це якраз ті кошти, які дозволять їм завершити будівництво і надати людям квартири.
Проте не всі будівельні компанії зацікавлені брати участь у державній програмі іпотечного кредитування. Більшість забудовників переконані, ця програма працюватиме лише, якщо підключити проекти, які тільки починають зводити. Адже за програмою квадратний метр житла має коштувати не більше 7 тисяч гривень. Ця сума дорівнює собівартості квадратного метра. За такими цінами компаніям будувати стане невигідно.
Цены 7 тысяч квадратных метров в Киеве нет. Себестоимость строительства вот это 7 тысяч квадратных метров. Причем она практически везде, и в области, и в Киеве. 7 тысяч. То есть эта программа для строителей только тех, которые, ну, просто уже откинули ноги, понимаете, и ищут какой-то кружочек, чтобы за него схватиться.
Не надто зацікавлені підтримувати державну програму і комерційні банки. Поки що ніхто з них не виявив бажання надати кредит на 10-15 років під 16% річних. Адже нині середня ставка у більшості фінустанов 19-20%. Банкіри зізнаються, ризики державної іпотеки чималі.
Риск остается в том, насколько государство гарантирует последующую выплату компенсации, вот эти 13%, которые они компенсируют заемщику процентной ставки, в последующие года, 2012, 2013, 2014 и так далее. Насколько это будет защищено бюджетной статьей, насколько это будет гарантировано финансирование.
Соціальне житло по 7 тисяч гривень за квадратний метр малоймовірно, що вдасться придбати, переконані і у будівельних компаніях. Вартість квадрата у держпрограмі занижено принаймні на 1000 гривень. Отож це економічно невигідно ні для фінустанов, ні для забудовників. Олексій Фролов, Валерій Власюк, новини, телеканал «Бізнес».
Вік живи, вік учись. Навіть акули бізнесу періодично сідають за освітянську лаву. Навчаються як принципам ділових переговорів або тайм-менеджменту, так і швидкочитанню чи прискоренню реакції. Як усе відбувається, бачила Мирослава Заєць.
Братья погибли, и Креонт, новый царь, повелел старшего брата Этеокла похоронить с почестями.
Це не театральна студія і люди не актори, а менеджери одного з українських холдингів. Та й саме дійство не репетиція вистави, а частина корпоративного тренінгу. У компанії переконані, подібні заходи зближують співробітників і дозволяють виявити приховані таланти. Тож тренінги планують зробити частиною мотиваційної програми працівників.
Наверное, это будет несколько тренингов, несколько семинаров в месяц. Обязательно какой-то бюджет должен закладываться на такие мероприятия. Начиная от оплаты, конечно же, бизнес-тренера, заканчивая с организационными моментами.
Ідеальний тренер з одного боку, грамотний психолог-педагог, з іншого – бізнесмен-практик. Однак таке поєднання трапляється вкрай рідко, визнають самі викладачі. Приміром, Ваче Давтян – власник успішного бізнесу на ринку електротехніки. Уже кілька років проводить майстер-класи. Тематика – від тайм-менеджменту до ділових переговорів. Вчить з власного досвіду. Каже, хорошим тренером за рік не стати.
Тренеру стоит поработать несколько лет, там, от 2 до 5 лет в какой-то серьезной компании, набраться там опыта, Посмотреть, как работает реальный бизнес, потому что корпоративный тренер, он видит бизнес изнутри.
Як правило, над тренінгом працює гурт людей декілька місяців. А за 2-3 тижні після заняття слід ще раз зустрітися з учасниками, щоб проконтролювати результат. Розцінки на послуги бізнес-тренерів варіюються від кількасот гривень до кількох тисяч доларів. Скажімо, тренер Андрій Сподін навчає швидкочитанню. Контингент його клієнтів – від студентів до юристів, бухгалтерів чи топів. Близько 40% замовлень надходять від підприємств.
Ціна от для індивідуальної людини стартує від 500 гривень, і може досягати 4 тисяч доларів. Для корпорації ми починаємо працювати від 15 тисяч доларів.
У рейтингу тренінгів вперед веде технологія продажів. Більшість замовлень надходять саме через особисті контакти. Хоча, аби залучити нових клієнтів, тренінгові компанії проводять і безкоштовні заходи. На них запрошують представників фірм. А ще, кажуть, слід рекламуватися у наукових колах.
Наибольший эффект в продвижении услуг приносят, как ни странно, если говорить о рекламных материалах, приносят статьи, экспертное мнение, приносят участие в конференциях, дискуссиях, доклады.
Утім, учасники ринку визнають, бізнес на тренінгах ще недостатньо розвинений і доволі ризикований. Кошти на розвиток персоналу – одна з найменш захищених статей корпоративних бюджетів. Тож у випадку урізання витрат тренер може залишитися без роботи. Тому професіонали радять підтримувати довгострокові стосунки із замовниками. Мирослава Заєць, Ігор Демідов, Леонід Горлань. Новини телеканал «Бізнес».
Греція йде на нові парламентські вибори. Про це повідомив речник президента Каролоса Папуліаса. Глава держави зробив останню спробу домовитися з лідерами партій про створення коаліції. Однак до спільного знаменника так і не дійшли. Представники партій, що виступали за продовження режиму економії, звинувачують ліві сили у небажанні співпрацювати. Тепер лівоцентристи мають великі шанси отримати значну підтримку населення, оскільки хочуть відмовитися від співпраці з ЄС. Дату нових виборів ще не призначили, та, можливо, це буде середина червня. Тимчасовий уряд сформують у середу. Однак експерти кажуть, якщо ліві отримають більшість і порушать боргові зобов'язання перед Європою, вона припинить фінансування країни, а це, ймовірно, означатиме банкрутство.
Повторні вибори означають, що Греція ще ближче підійшла до точки, з якої буде вже неможливо уникнути виходу з єврозони. Я не бачу іншого сценарію розвитку подій.
Скорочення і стимулювання – головні слова з інавгураційної промови Франсуа Оланда. Новий французький президент озвучив своє бачення боротьби з європейською економічною кризою. Головним союзником у цій справі, судячи з усього, і надалі залишиться Німеччина.
У Франції новий президент. Повноваження глави держави сьогодні, 15 травня, офіційно перейняв новообраний Франсуа Оланд. Церемонія інавгурації за участю 400 гостей відбулася в Єлісейському палаці. У першій промові новообраний президент порушив тему подолання кризи, наголосивши на необхідності поєднати заходи посиленої бюджетної дисципліни зі стимулюванням економічного росту.
Crise qui la frappe.
Для подолання кризи Європі потрібен проект, солідарність, потрібне зростання.
L'Europe a besoin de projets, elle a besoin de solidarité, elle a besoin de croissance.
Я запропоную нашим партнерам нову угоду, яка поєднає заходи для скорочення державного боргу, оскільки це необхідно, і заходи для стимулювання економіки, оскільки це важливо.
À nos partenaires, je proposerai un nouveau pacte qui alliera la réduction nécessaire des dettes publiques avec
Волю до реформ президент проявив одразу після інавгурації. Його перший офіційний візит відбувся у Берлін. Саме зараз триває зустріч Оланда з Ангелою Меркель. У співпраці з новим президентом спільний план подолання кризи вдасться погодити уже до кінця наступного місяця, переконаний соратник німецького канцлера Петер Альтмаєр.
Mit der Opposition über vieles auf ein gemeinsames Ist auch wichtig, dass man die Vorschläge der anderen Seite genau studiert.
Важливо спочатку вивчити пропозиції один одного, та я переконаний, ми зможемо досягти спільного франко-німецького антикризового пакту щонайпізніше до кінця червня.
Ich bin aber sicher, dass wir uns spätestens bis Ende Juni auf ein gemeinsames deutsch-französisches Vorgehen einigen können.
Ми дуже зацікавлені не лише в ратифікації фіскальної угоди, але й в одностайності у широкому розумінні, у стилі рішень і гарантування стабільності в єврозоні.
Wir haben ein großes Interesse daran, dass die Eurozone mit großem Konsens und großer Eindeutigkeit nicht nur den
Перезапуску французько-німецьких відносин сприятиме і новопризначений прем'єр, який добре знає німецьку. Ним став близький друг Оланда і соціаліст, 62-річний Жан-Марк Ейро. Він замінить на посаді чинного прем'єра Франсуа Фійона, призначеного у 2007 році. Новий уряд у Франції сформують уже у середу, 16 травня. Оксана Вітенко, новини, телеканал «Бізнес».
Японська компанія Honda презентувала одноколісний персональний транспорт. Новий пристрій звільняє руки водія від кермування. Йому лише потрібно переміщати масу тіла і тримати рівновагу. Одноколісний автомобіль може розвинути швидкість до 6 км за годину і тому розрахований здебільшого для пересування всередині приміщення. Працює пристрій на спеціальних батарейках, однак заряджати їх потрібно щогодини. Експерти кажуть, ринок такого персонального транспорту потенційно може зрівнятися з ринком велосипедів, а їх в Україні понад 10 мільйонів. Однак продавати одноколісні пристрої компанія поки що не планує.
屋外空間では二輪、四輪。
Ми надали покупцям дво- і чотириколісний транспорт. Тепер ми хочемо презентувати одноколісний пристрій, який допоможе швидше пересуватися всередині будівлі або й назовні.
І цифри дня. Індекс UX за підсумками торговельної сесії упав на 1,33%. Національний банк на завтра не змінив офіційного курсу гривні до американського долара. Євро подешевшав на 2 копійки. Торги на міжбанку завершилися зниженням курсу євро до гривні на копійку. Долар стабільний. Поки що все, але попереду, як завжди, багато цікавої, корисної інформації. Приємно вам провести час із каналом «Бізнес Ідей». До зустрічі.